Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я не сам, а з парфзахопленою контент-крієйторкою Ульяною з каналу Телеграму DUSHNILA.
Всім привіт!
І сьогодні у нас буде п'ять наших фаворитів на весну. Контент просто на ціну золота. Тому ж обов'язково ставте лайки, вподобайки. Також, друзі, також обов'язково подивіться інфобокс, там буде посилання на твій канал.
Клас, дякую.
Я його обов'язково продублюю в барахолці. Дуже цікаво ти пишеш, і я інколи прям дуже захоплююся твоїми наративами.
О, о, дякую дуже.
Ось, і е, також ми знаходимося на Предславинській п'ятдесят сім, це е, бутік нішової парфумерії Le Flacon, місце, де народжуються парфумерні відкриття. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і нумо досліджувати весняні аромати.
Поїхали!
Поїхали! Дуже радий бачити тебе.
Нарешті, да?
Так, не пройшло і два роки в себе на каналі. Ціную твої наративи, твій контент, і досить цікаво, що ти принесла нашим глядачам топ п'ять парфумів на весну. Дуже цікава підбірка.
Да, обов'язково все покажу, розкажу, думаю, буде прикольно.
Так, друзі, і я також зі своєї сторони підібрав п'ять, ну, дуже крутих парфумів, вони незвичні, не так, як завжди. Ось, і давай не будемо гаяти часу, починати.
Да, до справи.
Перший аромат – це від нового бренду, який став в Le Flacon Perroy.
Угу.
І парфум називається Blondpurple.
Клас.
А, про що весна? Весна – це про щось дуже позитивне, смачне.
Угу.
І як тобі підказує флакон, ти зараз тут відчуєш, що?
Да. Щось фіолетове.
Щось фіолетове. Для...
Смородина.
Смородина, правильно.
Звісно.
Смородина, манго.
Угу.
А, дуже а, такий, знаєш, як на мене, навіть дівочий, такий милий.
Да.
І малює посмішку на обличчі. Як він тобі взагалі?
Дуже подобається. Знаєш, мені тут ще якось шавлією, напевно, щось таке трав'янисте.
Угу.
І дуже про, дійсно, про зелень, про весну клас.
Е, найкраще парфкотани саме вам, як від серця відриває.
Дуже кльовий.
Ну, давай з твоєї сторони.
Угу. А, ти здивуєшся? <laughs> А, ще один Perroy. А, не могла пройти повз яскраві флакони. Флакони, да, до речі, супер, да, такі вони
Мені подобаються, я думаю, вони, знаєш, хитруни.
молоді. Е, да.
Вони цими, да, вони цими флаконами завойовують молоде покоління, тому що е, дуже таке, знаєш, е, не сильно е, понуре, таке про Весну.
Ну, їх видно. <laughs> Просто їх на полицях видно. Да. Ну, насправді, да, бо що у нас скло, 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 <laughs> прозоре і все. А тут така цей.
Про що він тобі?
А, бачиш, теж у нас е, і назва, і колір е, флакону прям ідеально відповідають.
Blue Forest.
Мені вони пахнуть, знаєш, ну, таким е, між лісом, бо тут є і зелень, і такі лісові ягоди, лохина, чорниця.
Угу. Угу.
А з іншої сторони він про е, такі йодисті морські водорості.
Угу.
І це прям така от такий ліс е, біля моря. А, він незвичний, він нестандартний. Знаєш, навесні, ну, мені особисто дуже хочеться е, і змін, і чогось реально нового. Да?
Угу.
Там хтось оновлює гардероб, хтось робить нову зачіску. І, напевно, вже десь трошечки надоїло іноді пахнути квітами <laughs> просто. А оце прям тема. <laughs> Клас.
Е, я, знаєш, мені він трошки пахне чаєм, чорним чаєм, от як відкрити з банки.
Супер. Ага.
Ти не чуєш? Якимсь навіть, знаєш, вкрапленням такої ягідності є.
Ну, може, ну ти забігаєш наперед, ну, добірку.
От. <laughs>
<laughs> Почекай.
Далі буде також, напевно, про чайок, так?
Та да. <laughs> Це ж я.
Угу.
<laughs> Я да.
А, ну вони, знаєш, от хочеться сказати, милі.
Mm, дуже, да, да.
Милі, якщо ви милі або хтось вам дуже милий вашому серцю, от вам саме сюди.
Угу. Стовідсотково. І вони якісь такі.
Навіть можна рекомендувати е, для покупки всліпу.
Да, в принципі, да, я думаю, да, вони досить, знаєш, безпечні такі аромати, да, комфортні.
Угу.
І мені подобається, що вони нема, ну, наче смородина, наче море, такі, е, може комусь не подобаються, але вони прям м'ягенькі, ненав'язливі.
М'ягенькі.
Прям.
Те, що потрібно.
Що, поїхали далі.
Звісно, поїхали. Але для вас я підготував щось дуже незвичне. Ось хотілося вас здивувати.
Угу.
Це Beaufort London. Ось таке ось пакування. Дуже цікаве. І не менш цікавий флакон. Всі ви звикли бачити чорні флакони, але тут зовсім інше.
Угу.
І звучання зовсім інше. Я тобі нанесу і буду трохи тобі розповідати.
Давай.
Наскільки я знаю, бренд а, присвячений Prodigy гурту.
Цікаво.
І всі композиції не для слабких духом, але саме про що ця композиція. Beaufort London, Cape Wrath, дуже цікава назва.
О.
Да. Це реальне місце в Шотландії. Це така, ось, знаєш, найпівнічніша західна точка материкової Британії.
Угу.
І вона відома дуже скалистими такими берегами, красивими краєвидами.
Угу.
В лінійці три парфуми, але мені більше всього запав саме цей.
Угу.
А, до речі, з давньої мови воно перекладається як орієнтир. Орієнтир, який використовували моряки.
Ага. Угу.
Ось, слава, це Wharf.
Е, Це назва дуже неймовірно символізує щось дуже нестримне, потужне, бурхливе, море, вітри.
Угу.
Ось. І е, дійсно такий, знаєш, е, віддалений шотландський мис.
Угу.
А весна — це що? Це контрасти. І саме цей парфум попав в цю підбірку, тому що він про рожевий перець, елемі, мій неулюблений гальбанум.
Сто відсотків.
Ось, але він, знаєш, зм'якчується трошки ладаном, геранью, дуже непроста робота і ваш, вартий вашої уваги. Для тих, хто о, зустрічає весну активно, от вам прям саме сюди.
Да, ну він дуже незвичний такий, прям реально з характером, реально потужний.
З характером. Ти знаєш, це, напевно, весна для парфманьяків.
Да, да, сто відсотків. Для досвідчених. <laughs> Але крутий.
Так.
Так, що, моя відповідь.
Давай.
А, я казала, да, у нас буде чай. Бе, такий красивий, боже.
Угу.
А, це для мене парфуми от, реально на, на вагу золота. А, це The Moon and I від Floraïku. Обожнюю. Обожнюю цей бренд, дуже красивий. Обожнюю ці парфуми.
Тебе так вже трохи залишилось, можна нанести?
Та можна.
Ну, це, знаєте, показник того, що е, ти їх любиш.
<laughs> Я їх бережу прям, да. Обожнюю, якщо б, ну, е, був флакон, його вже не було. Е, до речі, придбала на барахолці.
Круто.
Да, дуже, дуже класно. Е, ну, це чай. Для мене це чорний чай, е, без якого я просто не уявляю свого життя, не один сезон.
Угу.
Але він настільки теж, знаєш, знову ж таки, ну, це в моєму характері, він м'який, він затишний.
Угу.
В ньому наче немає ніяких, от просто чай зі всім оцим теплом, яке е, він дарує. І от на весну класно, бо коли ще холодна весна, ти приходиш додому і заварюєш собі чай і п'єш його, і тобі класно.
Угу.
А коли це вже сонечко, погуляли і теж сіли ввечері там, з родиною чи з коханими, заварили чай, і от класно. І оце відчуття ти носиш, носиш з собою. Кайф.
Е, я просто нічого не можу додати е, твоїм словам. От ти все правильно описала, але єдине, що можу сказати, для мене це такий сухенький чай.
Угу.
От коли ви відкрили банку, таку е, жестяну банку, і там дуже багато чаю, і от перший такий цей подих, от саме про нього.
Да, теж, да. Угу. Да.
Гарна робота, і хочу відкрити вам секрет, в мене вона була, але чогось, знаєш, я якось не зжився, точніше, Флорайку дуже сильно дорого коштують, і я вирішив його продати не тому, що поганий аромат, а тому, що реально мені були потрібні гроші, ну, і є аромати, які мені хочеться поставити більше в свою колекцію.
Да. Угу. Угу. Розумію, все розумію, він правда дорогий, і у них, ну, для мене це не мінус, але Мушу попередити, напевно, що не всі, але деякі аромати у Флорайку, вони, вони не стійкі, вони дуже тихі. Це от просто, ну, не всі є супергучні, але більшість, мені здається, вони чайна точно, і не тільки там, у них і в темних флаконах теж є досить.
Угу. Ну, це чайна, чайна колекція. Угу.
Вони для себе. Тобто це от просто кайфанути от десь на, наодинці з собою. І тут, да, я згодна, що ціну, за яку вони продаються, тут дисонанс є.
Ну так, так, так.
Але я готова, ну, я обожнюю, я і бренд, і тебе наступне, показуй.
А в мене гурманіка. А, ти знаєш, а, ну люблю я гурманіку, всі знають на моєму каналі, що не можна жити без гурманіки.
Угу.
Тому це від бренду Noema, а називається Kalahari Extreme. Це також, друзі, новинка.
Кайф.
Наношу, і я думаю, що ти просто закохаєшся в цей парфум.
А ну.
Для мене це тепла ваніль
Mm.
і ладан. От ви ще такого не чули. Ваніль заміксована з ладаном. Дуже крута робота, навіть, знаєш, в мене на офлаконення е, залетить.
Класно.
Як він тобі?
Мені подобається. І це прям дійсно якийсь такий не, не страшний, не страшний ладан, бо зазвичай він теж такий дуже на любителя, насправді.
Угу.
А тут прям і трошечки ройбушем, наче.
Угу. Гарна робота.
Знаєш, таке, да.
Ось, е, думаю, думаю, буде зігрівати своїми ладанними ванільними нотами.
М, дуже приємний. Да, да, да.
Ну, давай, що з твоєї сторони?
А, у мене відповідь теж гурманіка. <laughs> Ми сьогодні прям, знаєш, як ці. А, може, не дуже звично на весну, але такий період. А, це у нас Maison Mataha.
Угу.
Дуже забавна назва. Évasion Bonbon. Чуд...
Угу. Вони дуже круто вистрілили своїм першим релізом.
Взагалі у них три, три аромати у бренда, і вони всі про гурманіку, і вони всі супер. Вони прям вау.
Угу.
Е, мені дуже подобається. Е, давай.
Давай я.
Е, подобається і Брауні Поп теж, але в мене є шоколадний аромат, тому я обрала цей. А, він мені про полуницю у вершках. Таку прямо цю кисленьку першу е, ранню полуницю, травневу. Е, дуже красиво трансформується у карамель.
Угу.
Е, вау.
А мені нагадує цукерки.
Прям кайф.
В моєму дитинстві були е, е, полуниця в вершках. Отак вона називалася.
Ну да, ну твоє дитинство не, не дуже далеко пішло від мого, Юра.
<laughs> Да.
Я розумію, що в мене ріжки там усе таке, але я, ну, теж <laughs> давно народилася.
Е, ну, не будемо про вік, будемо про парфуми. Ось, е, прям відсил до дитинства.
Mm.
Великий такий тригер про ці саме цукерки. Якщо я знайду в інтернеті саме, що я зараз уявляю, отак воно реально пахне.
Угу. Да.
Це, це не рошен, це якась цукерка, яка була дуже недорогою. І от вона от так пахло.
Да, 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 щось таке. Угу.
Е, полуниця з вершками.
Да, да, стовідсотково клас. Ну, не знаю, мені б дуже хотілося весною пахнути отак, бо це про радість.
Угу. Да.
Це така.
Цукерочка.
Ой, дуже красивий аромат.
Добре. Від гурманіки до ем, аромату, який буде е, просто в топі для тих, хто любить іриси і сандал.
Показуй. Угу.
Це від бренду Ether, також новинка ось в бренді. А я знаю, дуже багато е, дівчат парфзахоплені люблять ірис. Як в тебе з ірисами? Не дуже?
<laughs> У нас з ірисом, ти знаєш, да, це не чай.
Not your cup of tea. Ой, ну для мене це красивий ірис.
Ой, да. Угу.
Справжня весна у флаконі. Верхні ноти – це, звісно, ірис, неролі, трошки троянди. Це наче, знаєш, сад у цвіту.
Угу.
Сандал потім, ось, і трошки, напевно, про вологу землю, що от наповнюється цим життям.
Да.
Мускус в базі, такий легкий буде шлейф, ідеальний вибір для тих, хто хоче відчути всі відтінки весни. Знаєш, і хочу сказати, всі ми садимо весною, ну не всі, але більшість садить огороди, і от так для мене пахла якась, знаєш, як насіння моркви, якщо його розв'язати, або підіть, до речі, просто купіть розсаду цю моркву, відкрити, от воно дуже схоже, як пахне а, а, морква.
Угу. Угу. Да. І понюхайте, да, дуже схоже. Угу. Да.
А, але а, гарна робота, і вона мені більше, напевно, про ірис, чим про...
Ну, да, ну, мені не зовсім мій профіль, але ти знаєш, хочу е, зазначити, що е, чому не люблю ірис. Для мене він у більшості парфумів це якась вмиральна яма.
Що?
<laughs> Це яка депресія якась, він такий, якийсь такий, все, про, все пропало.
Да. Мінорний. Для мене ні, для мене дуже позитивний.
От. Так от, ні, а я ж про це, що а в цьому ароматі він не такий.
Угу. Так.
Не такий, він набагато більш сонячний, це реально така прям весняне тепло, весняна краса і е, класна, і життєрадісний.
Да. І я, до речі, забув назву. Ось подивіться, як називається назва. Називається Флорає.
Угу. До речі, дуже красивий флакон.
Да. І такий, знаєш, і можна в сумку покласти. Ну, якщо порівняти з цим.
Да, да. <laughs> Я, я не знаю, як е, у тебе.
Це також, знаєш, ти приходиш, не для тих, хто палить, ти сюди чикс.
А, і так, ми перейшли на квіти, і у мене, <laughs> у мене сьогодні міні-формат.
Е, але це дуже, дуже класна липа. І що мені е, ще більш приємно, що це е, від української парфумерки, від українського бренду СЕНТІРЕ, Ната Дешлюк.
Ната, привіт.
Рум. <laughs> Ната.
Я... До речі, я не тестував.
От, перша проба. Room with a view.
Room with a view. Кімната з видом, напевно, на липу.
Да. Е, ох, да.
О, хорошо.
Угу. А Ната мені розповідала, що вона надихалася свого часу липою, яка росла під вікнами у її бабусі.
Угу. Угу.
І там ще був і маленький кущик буску.
Угу.
І от коли вона відчиняла вікна, будучи у бабусі, і оці аромати, і вона їх втілила тут.
Гарно.
І це дуже красиво. Е, насправді дуже, навіть я не скажу, що дуже нечасто, бо я не зустрічала настільки схожої липи на липу.
Угу.
Бо липи якісь вони або мильні, або якісь засолодкі, або це щось інше взагалі.
Угу.
А тут вона така прям жива.
Е, він мені трошки нагадує канонічну липу, тілюль. Зараз я підставлю флакон. Ось, але тут липа, от дійсно, вона для мене літня і трохи милка.
Угу. Да, ти чу... да, бо мені не дуже наче.
М- милкий аспект, от знаєш, типу, як липа, ви відкрили вікно, і тут миєте руки, і воно якось так все, такий ось мікс.
Угу. Ага. Ну, може.
А, так, але це традиційна липа в українському о, прочитанні від СЕНТІРЕ.
Але ну, липа сама по собі, в принципі, має таку властивість. Да, да. Угу.
Гарна робота, мені дуже-дуже подобається.
Дуже красиво. Обожнюю, ношу. Кайф, Ната.
Молодець.
<laughs> Так, твій останній.
Так, що з моєї сторони? Так, а з моєї сторони буде дуже маленький парфум від бренду Art de Parfum Kimono Vert. Цей парфум про, знову ж, чай, про якийсь уявний бамбук, про якусь таку дуже ніжність, але, незважаючи на те, що п'ятдесят мілілітрів, я його поносив, і він дуже стійкий.
Угу. У, да.
Він дуже стійкий для такого акватичного, не сильно потужного аромату.
Угу. Ну так, така фантазія на тему зеленого чаю, дійсно.
Угу.
Дуже прикольний. Е, і ти знаєш, я на, на, на правах людини, яка приносить не тільки парфуми і чай, а ще й чай, е, хочу сказати, що китайці в плані назв чаю, вони дуже винахідливі, вони дуже поетичні. І от є, наприклад, зелені чаї, які можуть називатися там зелені паростки бамбуку, е, там бамбуковий гай, <laughs> щось таке.
Угу. Угу. Ну, маркетингом.
І от якраз, да, ну це у них більш традиційно, там у них свої е, штучки, але клас.
Угу. Буде дуже круто заміксований чай оцей з вітром, з вітряною погодою.
Легкий. Да, да, да.
Він буде додавати йому, знаєш, потужності якоїсь такої штуки, яка буде радувати.
Угу, угу. Ой, класний.
The last but not the least, ми переходимо ще до однієї липи, яку я хочу в собі в колекцію. Але це з твоєї сторони.
Це Тілія.
Але я б сказала, що це липа без липи. Не пахне вона мені липою взагалі, хоч і називається липа, е, власне.
Давай.
Але для мене це акація.
Акація більше так.
Акація, да. А причому, коли їх багато, ці величезні дерева. Але за рахунок цієї квітковості, такої потужної, кисленької якоїсь, теж вона дуже класно, от взимку не носила.
Хорошо. Угу.
Е, весною, влітку поливаюсь взагалі супер, обожнюю. Дуже прикольний, хоча і такий е, комерційний, я б сказала.
Так, трошки мінеральний він. А, погоджуюсь, мікс липи з акацією. А, навіть оці, знаєш, квіти її білі, такі аж медові, солодкі.
Да, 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 да.
І він мені, знаєте, що нагадав? Він мені нагадав парфум від бренду Yves Saint Laurent Cinema I D T. Ти його, ти його тестувала?
Ого, знаю. Да, давно, ну, дуже давно вже, але да.
Вони, звісно, різні, але для мене це один напрям.
Угу. По настрою, да?
Напишіть в коментарях, чи дійсно ви вважаєте, що воно схоже.
Угу. Угу.
По настрою в більш дівочу сторону, але в мене друзі носять тілію і е, мега компліментарний, мега позитивний, тому я хочу е, також його треба щось продати.
Сто відсотково. <laughs> Відлити.
Ні, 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 це не, я, я вже дорослий хлопець, тому я можу купити флакон.
Е, Флакончик. Все правильно. О, клас.
Так, але гарно, мега позитивний е, такий топ.
<laughs> Да. Да.
Е, давай виберемо м, своїх фаворитів. От в мене м, дуже подобається Тілія.
Ой.
Я хочу Тілію собі е, на полиці. А що тобі сподобалось з моєї добірки?
Угу. А, ну, напевно, я би обрала оцього Кімоно Верт.
Кімоно Верт. Ну, я е, прогнозував, тому що ти е, е, дуже любиш чайні аромати, тому він реально крутий.
Да. Да. Е, ну. Да, да. Дуже крутий, правда.
Отож, друзі, ми завершуємо наш швидкий огляд п'яти ароматів. Ось, і ем, пишіть в коментарях, які ваші улюблені аромати на весну.
Так.
Отож, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм-групу, так, доєднуйтесь, парфумів багато не буває, і знань про них також.
І на мій також. <laughs>
До скорих зустрічей, па-па!
Сто відсотків. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.